Тіпи, які втікали з країни через тису. Ви взрослі люди. У вас в голові є мозги. І якщо ваші мозги додумались тільки до того, щоб утонути в річки, ну вибачте, це ж факт. Як можна йти проти факту. А які найбільші були нарікання, що, мовляв, визначаєтеся над чоловіками, Та, зробили які зробили свій ви... вибір? Так, так. Але... Ну, це ж самий тупий вибор, який можна зробити. Ну, і ну, це, ж, ну це ж ідіотизм. Я вже казав вище, що найкращий спосіб справитися з відповідальністю, точніше, позбутися відповідальності, це взяти її на себе. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Зрозуміло, що. Але зараз ми живемо в такий час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни. Прильот! Осколок, ще щось без питань. Тому боятися цього дивно.